Перша тема, яка найбільше хвилює персонально мене, це те, що поезія якось на фоні інших видів мистецтва, ну, ніби у людей вважається такою не дуже цікавою. Ну, ніби в картинній галереї всі ходять, так, і на поетичні виступи теж, але ем, світ якось трішки жорстокіший до юних поетів, до таких, скажімо, початківців, ніж до вже розкручених, та, персонажів. І моя основна ціль – це показати, що на ринку поезії є не лише там раз, два, три поети, так, а є набагато ширший вибір, і можна обрати щось для себе, і те, що підійде конкретно тобі, і що попаде в серденько. А це не так просто, бо, ну, дійсно, поети дуже різноманітні, в різних жанрах, в різних стилях вони пишуть, е, і подача різна. І саме через це, через ці наші батли можна це зрозуміти і от знайти щось цікаве для себе. І це наш основний посил. Тобто і основний посил саме дати платформу для цих поетів, щоб вони могли про себе заявляти, щоб вони не писали в стіл, щоб вони не думали, що це не важливо, що це не цінно. Це дуже важливо і цінно і для нас особисто. В цьому наша місія.